Давня легенда розповідає історію, яка починається з 30 розгніваних сестер. Альбіна, старша з 30 сестер, була дружиною барона при дворі сирійського короля. Відчуваючи себе рабинею, вона зібрала сестер і запропонувала вбити своїх чоловіків. Всі сестри погодились, крім наймолодшої, яка таємно кохала свого чоловіка. Вночі вона все розказала йому, а той королю. Король, розгніваний зрадою, наказав кинути всіх сестер, крім наймолодшої, на корабель без керма і відпустити у відкрите море. 3 дні і 3 ночі корабель кидало штормом, поки на світанку четвертого дня сестри прокинулись від звуку хвиль, що розбивалися об берег. Їх викинуло на невідомий острів з білими скелями. Тоді Альбіна проголосила: «Я називаю цю землю Альбіон на свою честь. Тут ми будемо жити і правити, як і планували в Сирії». Однієї ночі всі сестри одночасно запитали себе: хто згадає нас, коли ми помремо? Їхні думки проникли глибоко в землю, до самого пекла. Коли сестри прокинулись, вони були вагітні. Через 9 місяців народилась раса гігантів, напівлюдей, напівдемонів, які правили Альбіоном понад 60 років. Середньовічна поема про великих гігантів стверджує, що саме ці велетні збудували величезні руїни, які досі можна побачити на пагорбах Британії. Можливо, це були давні форти залізного віку, чи це справді робота гігантів, хто знає.